Хмельницький академічний муніципальний камерний хор готує власні таємниці Різдва. Саме так називається нова концертна програма колективу. В неї увійшли колядки та щедрівки від дохристиянських часів і до сучасності. Також не оминули різдвяні твори часів УПА.
Це абсолютно нова програма. Буквально, можливо, одна-дві колядки повториться зі старих програм, а в основному це все абсолютно нове, спеціально підготовлене для цього концерту. В основі це колядки нашого композитора, нашого артиста хору Ярецького Станіслава. Власне, і <clears throat> якраз трансформація проходить через його опрацювання.
У своїх виступах колектив хору нерідко додає креативу. Окрім традиційного виконання пісень, намагаються театралізувати номери. Все частіше у виступах з'являються незвичні хореографічні елементи.
Це можна його обізвати хоровий театр. Ми цим почали займатися ще з кінця 2019 року. І, на мою думку, дуже гарно впроваджуємо, тому що статично, якщо хор просто стоїть, співає, ну співають, ну і все, і ніякого дійства не проходить, не цікаво людям.
В Європі вже давно хор статично не стоїть, і ми, звісно, мусимо йти в напрямку європейському. І так само вже дуже багато років наш хор не є статичним, він є рухомим. А коли можна рухи проявляти, це, звісно, коли це колядки. Тоді найбільше можна робити театралізації. Ми залучили ще зразковий дитячий колектив школи мистецтв «Заріччя», керівник Лілія Петрусь. І от разом у нас на сцені буде приблизно десь 55 чоловік. Ми створимо такий потужний хореографічний фінал. Це твір називається «Ладо», також написаний композитором Станіславом Яреським. Це гімн миру і таке, можна сказати, заклинання на перемогу, на яку ми всі так чекаємо в 23-му році.
Поринути в магію таємниць Різдва можна буде 8 січня о 17:00 в Хмельницькій обласній філармонії. Вхід на концерт вільний. Разом з тим волонтери збиратимуть кошти на потреби українських захисників. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.